Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам торт «Червоний бархат». І почну із кефіра. Кефіра у мене 300 грам. Такий тепленький, тепліший, ніж кімнатна температура. Додаю сюди барвник. У мене сухий. Зараз подивлюся, скільки його треба. Так треба по своєму барвнику дивитися. Можна додати гелєві барвники. У мене сухий. У мене є і гелєві, але я тут хочу сухий додати. Він розчиниться гарненько так. І такий червоний колір буде. Так, отак залишу. Далі змішаємо сухі інгредієнти. 350 грамів борошна, 10 грамів какао, я його просіяла, 10 грамів розпушувача і 4 грами соди. Все сюди всипаю. І гарненько перемішаємо. Отак все перемішаємо. Далі в блендер кидаю 200 грамів масла, воно таке розм'якшене, і 350 грамів цукру. Починаємо збивати масло і додаємо цукор. Масло збилося, додаю сюди 100 грамів олії, бажано без запаху. І далі по одному додаю 3 яйця. Додаю ваніль, додаю сухі інгредієнти. Можна, я їх просіювала все, тому додаю так в декілька етапів. Додаю частину кефіру. Так, вмішую все сюди. Такий яскравий колір. Так, гарненько вмішуємо. Додаю ще борошно. Ну, сухі інгредієнти маю на увазі. Бо борошно тут же із какао, з усім. Так, додаю ще кефір, перемішую і додаю останнє борошно.
Перемішала. І зараз трошки-трошки проб'ю блендером. Блендером, міксером, а не блендером. І розподіляємо по формах. У мене буде дві форми. Я взяла такі серця. І в дві форми зараз наповню. Отак, два серця буде в мене. І на низ положила пергамент, папір поклала, бока нічим не змазую. І так зараз розподілю в дві форми. Ось така шовковиста маса, дуже шовковиста, прямо така гарнюня. І так я розподілила по двох формах. Трошки отак розрівняю, щоб рівненько було. І поставлю в духовку. Духовка 170 градусів, десь хвилин 35. Гаряча духовка, а духовка вже нагріта. Поки в нас печеться корж, ми зробимо конфітюр. Я взяла малину, пюре малини, в мене перетерта малина була в морозилці. Додаю сюди 250 грамів пюре малини. Додаю сюди грам 60 цукру. Треба, щоб воно таке було трошки кисленьке. І 15 грамів кукурузного крохмалу розвела в пюре малини. Тут трошки відібрала і тут розвела, щоб гарно розвелося. Зараз ставлю це все на огонь, воно закипить, додам туди цей крохмаль, воно дійде до кипіння і все знімемо і в контакт перекладемо і в контакт закриємо. Такий буде конфітюр. От такий вийшов у мене конфітюр. Переливаю його в мисочку таку. Аромат малини неймовірний. Просто клас. Його треба весь час помішувати, щоб не пригорів. А так, закипіла малина, пюре оце. Додали крохмалю і всі діла. Тепер накриваємо плівочкою в контакт, щоб не було шкірочки. Це конфітюр, малинове конфі. Як звичайний кисіль. Густий. Знаєте, раніше робили такі із вишнями.
Ще й молочний робили. Я його терпіти не могла. А в мене дідусь з бабусею пригощали. І так, коржі у нас готові. Конфітюр у нас готовий, малиновий. Робимо крем. Тут у мене 550 грамів сиру вершкового. Ну, я сама робила із йогурта, у мене є на каналі, можете подивитися. Із йогурта і сметани. Значить, 550 грамів вершкового сиру, 150 грамів таких жирних вершків, 30-33%. Десь 120-130 грамів цукрової пудри. 120 всипаю. І гарненько все збиваю. Ще трошки додам сюди ванілі. І все, тепер уже все. От такий гарний крем виходить. Його головне не перезбити. Вершки можуть звернутися, буде масло. Тому отак от достатньо. Так, крем готовий. Так, крем ділимо на 4 частини і 1/4 окремо відкладаємо. Десь так. Це в нас буде для прикраси. Ну, зверху, так скажемо. І так викладаємо кругляшками весь корж. І тут посередині. Так, достатньо. Тепер беремо конфітюр. Також я відрізала кінчик і заповнюємо сюди. От сюди, де в нас немає, де в нас залисини, отак правильно сказати. От таким чином. Кладемо верхню частинку так, щоб було ж однаково, сердечко вийшло. От. Так само кладемо крем на верхню частинку. Спочатку по краю, гарними кульками, так приблизно гарними. Вони просто будуть крайочки виглядати гарненькі.
Так, кладу наступний. Кладу наступний випуклий трошки, той, що верхушка була, тому що треба буде, щоб верх був рівненький. Так, все нормально. І таким же самим способом робимо далі. Тепер як ми робимо верхушку? Я взяла не закриту зірку, отакий, відкриту, отаку таку насадочку і чистий, чистий мішок. Окремо відрізаю тут кінчик у мішка з кремом. Вставляю сюди в цей мішок із насадкою. Так. Тепер буду викладати верх. Спочатку також по краю. Це ж крем я вже взяла з холодильника, той, що ми відкладали. Можна його трошки прикрасити. У мене такі є серця шоколадні. Я отак поставлю. Та цукерки в мене були просто. Отакий тортик у нас вийшов. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного!